Друзі, всім привіт! Це компанія GEKKON, офіційний представник Hidromek в Україні. І сьогодні ми з вами зробимо загальне порівняння екскаваторів-навантажувачів від компанії Hidromek нової генерації К чотири та його попередника генерації H чотири. Перше, що кидається в очі, ми бачимо, що дизайн став зовсім іншим, у нас змінилась кришка капота, у нас змінився передній бампер, у нас змінилась кришка радіатора. Загалом машина стала трішки-трішки меншою. Основна відмінність даної генерації – це поліпшений комфорт оператора. Загалом збільшилася відчутно кабіна, кут огляду став кращим, оптику можна розміщувати по периметру зверху по кабіні. Відповідно, у нас буде найоптимальніше освітлення на будівельній площадці в триста шістдесят градусів. На серії К чотири ми можемо бачити оновлену систему Opera, яка максимально інтегрована для нашого українського ринку, підтримує українську мову, керування якою перенесено під правий джойстик для оператора на спеціальну, як то кажуть, в народі шайбу, якою можна керувати і не відволікатись на поточні рухи на будівництві. Також в генерації К чотири з'явились уже два кольорові монітори, фронтальний та бічний. А в генерації H чотири монітор був передній фронтальний чорно-білий, правий, відповідно, був також кольоровий, але збільшилась діагональ на серії К чотири. Також на серії К чотири з'явилися по праву та по ліву сторону від оператора тримачі для його девайсів. Це, зокрема, може бути мобільний телефон та планшет. Інженера компанії Hidromek приділяють найбільшу увагу для комфорту оператора, тому що це прямо впливає на продуктивність. На генерації К чотири джойстики вже стоять прямо на сидінні оператора. Якщо ми розглянемо серію H чотири, джойстики були ззаді і вони відкидувались. При розвороті оператора для роботи в екскаваторному положенні кермо автоматично підіймається, дана функція називається автотілт. На даній комплектації також є таке нововведення. У нас ручне гальмо стало електричним, а на серії H чотири воно механічне. Також хочу відмітити нову функцію в генерації К чотири – це автохолостий хід. Коли оператор не задіює джойстики, джойстики знаходяться в стабільному положенні, машина автоматично переходить в холостий хід, що, е, значно збільшує економію пального на будівельному майданчику. Інженера компанії Hidromek вирішили залишити найнадійніший, на мою думку, двигун у своєму класі Perkins одинадцять нуль чотири на новій генерації екскаватора-навантажувача Hidromek K чотири. Двигун перевірений за потужністю сімдесят чотири з половиною кіловати. Тим же шляхом інженера компанії Hidromek пішли по гідравлічним насосам, але, е, є розбіжності. На новій генерації загальний тиск в гідравлічній системі був збільшений, а саме він складає двісті п'ятдесят п'ять бар. Якщо ми розглянемо генерацію H чотири, Ми розуміємо, що у нас тиск був двісті двадцять сім бар. Завдяки цьому, як заявляє завод, продуктивність машини збільшилась на двадцять відсотків та зменшився розхід пального приблизно на три відсотки. Також ми розуміємо, що продуктивність збільшилась за рахунок того, що діаметр штоків у попередньому фронтальному ковшу став трішки менший, оскільки ми знаємо, що Hidromek дуже крута машина по своїм техніко-технічним параметрам, вона дуже надійна і мала одну з найбільших вантажопідйомностей в своєму класі. Запас вантажопідйомності залишився практично однаковий, там двісті кілограмів різниця, але продуктивність піднялася відповідно на двадцять відсотків. Завод «Hidromek», інженера компанії «Hidromek», ми, як офіційні представники «Hidromek» в Україні компанії «GEKKON», настільки впевнені в нашому обладнанні, що гарантія на нову генерацію К чотири та й на все обладнання від компанії «Hidromek» станом на сьогодні складає п'ять років або три тисячі мотогодин. Всі раніше перераховані зміни між генерацією H чотири та генерацією К чотири зробили дану машину більш сучасною, більш продуктивнішою, більш підлаштованою для нашого сучасного ринку, але незмінними залишаються якість, надійність даної машини та сервіс від нашої компанії.